Привіт, друзі! Ви на каналі Проект Перевоплощение. Тут ми разом змінюємо якість життя, розкриваємо секрети здоров'я та гарного самопочуття. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу, але часто недооціненну тему – пряму кишку. Головний орган, який відповідає за виведення токсинів та залишків їжі з нашого організму. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це прямо зараз, адже тут ми говоримо про те, що дійсно важливо для вашого здоров'я. Ставте лайк цьому відео, це найкращий спосіб підтримати нашу роботу. І пишіть у коментарях, що ви знаєте про здоров'я прямої кишки і чи доводилося вам стикатися з цією темою. Друзі, замисліться над такими фактами. Уявіть, що за рік через нашу пряму кишку проходить понад 5 тонн їжі у вигляді переробних решток. За даними ВООЗ, близько 40% дорослих у світі стикаються з дисфункціями прямої кишки, такими як закрепи, геморой чи інші порушення. А ще більшість проблем виникає саме через незбалансоване харчування, низьку рухливість та недостатнє споживання води. То як правильно піклуватися про цей орган, щоб уникнути серйозних проблем? Саме про це ми сьогодні будемо говорити з нашою неймовірною гостею. Вітаю вас, пані Анно! Я хочу вам представити експертку в галузі здоров'я шлунково-кишкового тракту, лікарку-проктологиню, головну лікарку клініки «Онклінік Дніпро» Анну Руфанову.
Євгенія, вітаю! Я дуже вдячна вам за те, що ви підняли дуже важливу тему, адже дійсно пряма кишка – це найголовніший орган, який виводить токсини з нашого організму.
Розкажіть нам, будь ласка, чому правильне функціонування прямої кишки настільки важливе для здоров'я організму? Які найпоширеніші помилки в догляді за цим органом ми допускаємо щодня?
Пряма кишка – це кінцевий відділ товстої кишки, який закінчується анусом. У ній накопичується кал.
Випорожнення складаються з певної частини неперетравленої та невсмоктаної їжі та біомаси організмів та води. Клітковина не має енергетичної цінності, але вона сприяє кишковій перистальтиці та просуванню кишечником харчової маси. Коли вміст кишечника переміщується з ободової кишки у пряму, виникає рефлекс дефекації. При деяких захворюваннях можуть спостерігатися проблеми зі всмоктуванням води в кишечнику, що проявляється у формі діареї або закрепах. При закрепах уповільнюється перистальтика та неперетравлена харчова маса переміщується у ній дуже повільно. В результаті багато води всмоктується, і це робить калові маси сухими та твердими. Найкращі способи очищення кишечника. Перше. Пийте більше води. Вода допомагає видаляти токсини з організму і підтримувати нормальне травлення. Рекомендую пити не менше 8 склянок води на день. Збільшити споживання клітковини. Клітковина міститься в овочах, фруктах, злаках та допомагає очищати наш кишечник і покращувати його роботу. Рекомендую вживати 25 грамів клітковини на день. Також додайте ферменти в раціон. Ферменти, що містяться у фруктах, овочах, допомагають покращувати роботу кишечника і прискорюють процес перетравлення їжі. Також включіть у свій раціон метабіотики. Метабіотики – це біологічно активні продукти з корисними лактобактеріями. Це йогурт, кефір та інші види ферментованого молока. Також це сири пармезан, моцарела, камамбер, зелені столові олівки, солоні огірки, також це квашена капуста. Вживайте пробіотики. Пробіотики дійсно містять живі бактерії, які допомагають покращувати роботу кишечника і зміцнювати наш імунітет. Рекомендую вживати продукти, що містять пробіотики на постійній основі. Це йогурт, кефір, квашена капуста. Також застосовуйте трави. Такі трави, як щавілля, м'ята, допомагають очищати кишечник та покращують роботу. Рекомендую їх додавати у раціон як чай. Вживайте також магній. Магній поліпшить роботу кишечника та запобігає закрепам. Магній міститься у наступних продуктах: горіхи, зернобобові, банани та шпинат. Бережіть себе! Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.